Дії святих апостолів, глава дев'ятнадцята. І сталося, що коли Аполлос перебував у Коринті, та Павло, перейшовши горішні країни, прибув до Ефесу і деяких учнів знайшов, та й спитав їх, чи ви Духа Святого одержали, як увірували? А вони відказали йому, та ми навіть не чули, чи є Дух Святий. І він запитав, тож у що ви хрестились? Вони ж відказали, в Іванове хрещення. І промовив Павло, та ж Іван хрестив хрещенням на покаяння, говорячи людям, щоб вірили в того, хто прийде по ньому, цебто в Ісуса. Як почули ж оце, то хрестились вони в ім'я Господа Ісуса. А коли Павло руки на них поклав, то зійшов на них Дух Святий, і різними мовами стали вони промовляти та пророкувати. А всіх їх було чоловіка з дванадцять. А до синагоги війшовши, промовляв він відважно три місяці про Боже Царство навчаючи та переконуючи. А коли опиралися дехто й не вірували, і дорогу Господню лихословили перед народом, то він їх покинув і виділив учнів, і щодня проповідував у школі одного тирана. Це ж два роки продовжувалось, так що всі, хто замешкував в Азії, юдеї та гелени, слухали слово про Господа. І Бог чуда чинив надзвичайні руками Павловими, так що навіть хустки та пояси з його тіла приносили хворим, і хвороби їх кидали, і духи лукаві виходили з них. Дехто ж із мандрівних ворожбитів юдейських зачали закликати ім'я Господа Ісуса над тими, хто мав духів, проказуючи: «Заклинаємо вас Ісусом, якого Павло проповідує». Це ж робили якісь сім синів юдейського первосвященика Скеви. Відповів же злий дух і сказав їм: «Я знаю Ісуса і знаю Павла, а ви хто такі?» І скочив на них чоловік, що в ньому злий дух був, і, перемігши обох, подужав їх так, що втекли вони з дому нагі та поранені. І це стало відомо юдеям та геленам, усім, що в Ефесі замешкують. І острах напав на всіх їх, і славилося ім'я Господа Ісуса.
І багато хто з тих, що ввірували, приходили, визнаваючи та відкриваючи вчинки свої. І багато хто з тих, що займалися чарами, позносили книги свої та й перед усіма попалили. І злічили ціну їх, і вийшло на срібло п'ятдесят тисяч драхм. Так могуче росло та зміцнялося Божеє Слово. А як сповнилось це, Павло в дусі задумав перейти до Македонії та Ахаю, та й удатись в Єрусалим, говорячи: як побуду я там, то треба й мені Рим побачити. Тож він послав у Македонію двох із тих, що служили йому, Тимофія й Ераста, а сам позостався якийсь час у Азії. І розрух чималий був стався там часу того за Господню дорогу. Бо один золотар, Дмитро на ім'я, що робив срібляні Артемідині храмки, та ремісникам заробіток чималий давав, згромадив він їх і ще інших подібних робітників, та й промовив: ви знаєте, мужі, що з цього ремесла заробіток ми маємо. І ви бачите і чуєте, що не тільки в Ефесі, але мало не в усій Азії цей Павло збаламутив і відвернув багатенно народу, говорячи, нібито не боги, що руками пороблені. І не тільки у це нам загрожує, що прийде заняття в упадок, а й храм богині Великої Артеміди ніщо зарахується, і буде зруйнована й велич тієї, що шанує її ціла Азія та цілий світ. Почувши ж оце, вони переповнились гнівом та й стали кричати, говорячи: Артеміда Єфеська велика. І місто наповнилось заколотом, і кинулися однодушно до видовища, схопивши Павлових супутників, Гая та Аристарха Македонян. Як Павло ж хотів у народ увійти, то учні його не пустили. Також дехто з азійських начальників, що були йому приятелі, послали до нього й просили, щоб він не вдавався на видовище.
І кожен, що інше кричав, бо збори бурхливі були, і багатенно з них навіть не знали, чого ради зібралися. А з народу взяли Олександра, бо юдеї його висували. І Олександр дав знака рукою і хотів виправдатися перед народом. А коли розпізнали, що юдеянин він, то злилися всі в один голос і годин зо дві гукали: Артемида Ефеська велика. А як писар міський заспокоїв народ, то промовив: Мужі єфеські, яка ж то людина не знає, що місто Ефес то храмовий доглядач Артеміди великої її образу, упалого з неба. Коли ж цьому перечити не можна, то потрібно вам бути спокійними і не робити необачно нічого. А ви ж привели цих людей, що ані святокраці, ані вашої богині не зневажили. Отож, як Дмитро та його ремісники мають справу на кого, то суди є на ринку й проконсули, один одного хай позивають. А коли чогось іншого допоминаєтеся, то те вирішиться на законнім зібранні. Бо ось є небезпека, що нас на сьогоднішній розрух оскаржити можуть, і немає жодної причини, якої могли б виправдати це зборище. І, промовивши це, розпустив він громаду. Амінь.